Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Все менше і менше можна слухати в Ютубі блогерів. Лапін один з тих, кого ще можна слухати, хто ще не підскользнувся і не впав, не підліз, не ліг під владу. І він сказав таку, дивилася його прямо сьогодні, здається, вчорашній його випуск був. Як вдалося Олену Зеленську вибрати, я так думаю, вилучити скоріше, доречніше буде, але він дуже нервував, з сайту «Миротворець». Він зробив два припущення. Чи порешали, чи взяли за Фаберже власника сайту «Миротворець». Це слова Лапіна, і мені просто стало цікаво. Як вдалося Єлену прекрасну Зеленську, розчепірку, ну, скажімо так, вилучити з списків миротворця. Як їм це вдалося? Важко було, нелегко. О, ще як. Угу. Все зрозуміло. Порішали. Карта каже, порішали. Але ми зараз давайте подивимося, чи взяли за Фабер... Бо тут немає мужчини, крім ось цієї карти, але ця карта каже, говорить, що спокійно порішали. Так. За власника мені цікаво. Так, щось вони з ним зробили. Угу, надавили на нього. Стопроцентово. Чи Фаберже, чи не Фаберже, але там дійсно вилучили за наказом. Тут був тиск, скажімо так, і ось ця карта теж говорить. Добре натиснули. Тут добре натиснули. Ну, чотирьохразовий ухилянт, він знає добре, як тиснути. Він вміє це. Не просто так він прийшов до влади. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!